Шановний тім, шановний Тіме, я дуже вдячна тобі за час для цієї розмови. Чи можеш ти представити себе українською? Адже я знаю, що ти трішки вивчив українську. Я, бія. Я е, вчу українську мову. Мене звати Тім, Я з Німеччини, я 22 роки. Мені 22 роки. Мені а, вибач. It was perfect. Хай там як okay. це було чудово. How did you get як ти опинився в Україні, when, uh, коли ти отримав це справжнє враження про Україну колись я мав дуже про російську позицію. Я обожнював Путіна і всі речі пов'язані з ним, тому що я був жертвою пропаганди. Це справді було так. Зараз я думаю, якого біса? Але раніше я був такий, і я чесно відповідаю про це, тому що багато людей проживають те саме, особливо в Німеччині. Вважають, що все, що вони споживають від інтернет-медіа та проросійських пропагандистів, можна брати на віру, бо це протирічить тій не висній для них німецькій владі. Я змінив мою думку, коли побачив Україну, побачив людей, і яка реальність? Коли ти приєднався це до альтернативи для Німеччини. Це був десь 21-й рік. Десь так. в українському сприйнятті. Це проросійська партія. Yeah. <laughs> я розумію це так. Коли я читаю якісь пости наших партійних керівників, вони камуфлюють це під німецькі позиції. Але коли ти бачиш трішки далі ніж на 10 метрів, ти розумієш, наскільки це проросійська позиція, тому що вони кажуть, що ми думаємо тільки про німеччину, не думайте про Україну, ми повинні фокусуватися лише на Німеччині. Так, але я не розумію цієї точки зору. Путін буквально ка каже що хоче захопити Європу, і він каже, що ми можемо повернутися в Берлін. Ми будемо викорінювати німецький нацизм. І коли ти дбаєш про німецьку позицію, то вона має включати допомогу Україні, тому що вона захищає нас. Я маю додати, що не всі наші партії про російські і не всі наші програми про російські. Наша програма не про російські але є багато людей, які роблять її проросійською, тому що вони підпадають під вплив. Я не знаю. вони отримують гроші з Росії. я можу сказати ні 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 ні. ні в жодному разі. Це мої однопартійці, але. Did you have some argue or Чи мали ви суперечки з ними? A lot, a lot, a lot. It's like... дуже багато за останні три з половиною роки. От ми маємо чати і хтось постить про російську нісенітницю. Я щось пишу, щоб позбутися цього, але щоразу те саме. Вони хочуть мене виключити з партії через мою думку і те, що я зробив. Це дуже цікаво, тому що навіть той, хто підписував цю пропозицію викинути мене з партії, постив на Фейсбуці. Мені закиди, типу як. Якщо ти хочеш допомогти Україні, то йди на фронт сам. А тепер він хоче мене викинути, тому що я просто пішов на фронт, зробив те, що він казав. Цей аргумент завжди від них лунає. You... Я знаю, що ти був україно німецьким воїном і ти служив поруч з українськими солдатами. Так. Yes коли це було, і яким був цей досвід, це було цього року, коли я прийшов до тероборони, тому що я хотів боротися поруч з українськими солдатами. Я вивчив мову трохи краще, і так це було дуже важливо для мене. Тож відповісти на питання, як це було? Це війна. Ти не можеш сказати, що це було чудово. Ти не можеш сказати, що це було жахливо. Так, я думаю, що всі люди, які були і були там, є там. Так, так, вони знають про що я кажу. You... і ти розповідав мені, як ця посада називається? Was, я був мінометник. Мінометник, так як ти навчився використовувати цю зброю? You... Ми кажемо мінверфа або морзи міномет. Yeah, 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 yeah. Хлопці мене навчали, вони розповіли усе. У мене була базова підготовка, і після цього вони показали, як працювати з мінометом, тому що це нелегка справа. Ви пробуєте ось-ось-ось так. І коли ти багато разів пробуєш, виходить. як розумів своїх побратимів. Тобі анеста я вирішив, like, yes. що мушу вивчити українську. Я такий прийшов туди, і всі говорять з суржиком. Спок uh, <laughs> І Я думаю, що я не розумів жодного слова. Це звучало для мене так, ніби китайська. Що ви хочете від мене? Але якось я щось вивчив, щось почав розуміти. Ми використовували перекладач на телефоні. Цікава штука. Ти як іноземець помітив, що українська та російська мови зовсім різні. Так, тому що раніше я думав, що це має бути те саме. то мабуть якийсь діалект. Але ні, це зовсім інша мова. Для мене ваша мова звучить так красиво. Це як пісня. Це дуже цікаво. Так, це зовсім інша мова. Люди також зовсім інші. Тут нічого навіть порівнювати. Моя батарея складалася з українців, але в моєму батальйоні був чоловік зі сполучених штатів і багато колумбійців. Але вони були типу окремо. Я мав гарні стосунки з усіма моїми приятелями, і донині маю. Я надсилав їм багато речей з Європи, зарядні станції, усе, що вони потребували чи міг би ти описати, хто такий український солдат для тебе? Адже у світі наші воїни є прикладом сміливості? Yes, like, yeah, like the... Так, те, що вони роблять, це і є визначення сміливості щодня вже понад три роки. Але я дуже захоплююсь їхнім спокоєм, тому що ми німці дуже швидкі, суворі. Робимо все дуже швидко, аби все встигнути. А тут хлопці перебувають весь час в режимі очікування. Вони дуже спокійні. Вони знають, як впоратися з будь-якою ситуацією. Вони не панікують. Це дуже цікаво. Це і є мужність. Вони не здаються так, вони не зупиняються, вони ніколи не зупиняються. Я знаю, що мої друзі ніколи не зупиняться. але з іншого боку були збройні солдати з ворожого війська ти бачив їх? і як це було? до прикладу є одна проблема: захід не бачить, особливо мої політичні побратими не бачать російська армія воює людьми не тільки з Росії, а й до прикладу, з Нігерії вони використовують людей з усіх куточків світу за гроші і вбивають європейців. І так це одне з вражень, які я мав про російську армію, тому що українська армія складається з українців, і деяких добровольців, які як я дуже хочуть допомогти. Ти ніхто не змушував нас, ніхто не казав, що у вас немає грошей, і тоді ви можете просто піти сюди і вбити європейців, і тоді ви отримаєте можливо якісь гроші. А після війни ви типу зможете жити. Я не знаю в Маріуполі або де-інде. А українська армія цього не робить. Ви можете прийти, підписувати контракт як волонтер і допомогти impact. а які обставини впливали на твоє сприйняття пропаганди? Але звідки ти отримував цю російську пропаганду? З яких сайтів чи з телебачення? Так, я думаю, що одна з проблем, яку ми маємо, це те, що під час ковід кризи держава брехала нам багато. Люди шукали альтернативну інформацію. Тож люди думають, Україна має бути теж поганою, а Росія має бути доброю, тому що мені весь час кажуть протилежне, і це помилка. Яку часто роблять люди у західній Європі загалом, Тож ви шукаєте якусь відмінну від офіційної думку і потім підтримуєте ці канали інфлюенсерів, які висловлюються про щось на своїх відео? Вони повні брехни. Я дивився на Ютюбі, в Телеграмі якісь там альтернативні медіа. І потім ти просто виходиш з тієї реальності і бачиш іншу. Камін Бектю. To the yeah. і трішки хочу повернутися в історію. Твоя країна в минулому столітті коїла жахливі речі. і суспільство пройшло yeah, yeah, yeah. таку велику ідеологічну трансформацію. Як ти вважаєш, чи ті події впливають на твоє покоління зараз? так. Я думаю, що моє покоління менше, а от на старших дуже. У них в свідомості існує певний блок щодо патріотичного мислення. У Німеччині, коли ти вивішував німецький прапор на вулиці чи на балконі ще п'ять років тому, люди казали б, що ти нацист і так далі. Це жахливе відчуття провини і вибачення за злочини, які вчинив не я, не мій батько і навіть не мій дідусь але ми повинні робити все, щоб цього не трапилося знову. і ця історія, що деякі землі Німеччини протягом років були під окупацією радянських військ. Досі має відбиток у свідомості людей так. <laughs> like you know? Це також. Я навіть не можу зрозуміти. Це дуже цікаво. Ці хлопці зі східної Німеччини, Німецької демократичної республіки виходили на протести, щоб бути вільними. А зараз не всі, але багато з них є проросійськими. 30-40 років тому ви були на демонстрації проти поліції, проти всього, проти диктаторства, щоб закінчити цю російську окупацію, щоб бути вільними, щоб бути далі далі від сходу а зараз ви підтримуєте Росію. А зараз ви допомагаєте цьому злу, проти якого виходили на демонстрації? Що відбувається? чи ти відстежуєш новини довкола мирного плану України зі США та європейськими країнами. Чесно кажучи, я це питання вивчав із коментарів на лінії фронту. Я навіть не слухав ці новини, бо це маячня у будь-якому разі. Коли я був на фронті, там були переговори з Трампом і Зеленським, і кожен раз, коли я йшов до хлопців, і казав, о, ти чув, дивись, які новини. А вони мені о, ті, мені, та начхати. Розумієте, нічого не змінилося, нічого не зміниться, і ми будемо працювати і крапка. І я досі на ці новини не зважаю, тому що це балачки, але битва триває, і я намагаюся допомогти їм так, як я можу. Це все, що ми можемо зробити зараз. Не сидіти в телефоні і говорити про якісь новини. Бо я думаю, коли європейські лідери хочуть мати мир, вони мають можливість зробити це. і звісно, я б хотіла дізнатися, яке враження у тебе. Бо склалось про українців загалом. Як би ти, ти описав друзям, що, що таке Україна? Мене дуже подобається Україна. <рес> це було правильно? Oh, wow. Цілком ви, як країна, навіть у війні абсолютно вільні. Ти можеш не робити що хочеш, але ти відчуваєш себе тут вільним. О, а це не має валятись на землі. А зараз. Ми поблизу символічного місця. Українці вирішили зробити це місце пам'ятним таким собі народним меморіалом. Це дуже жахливо, але кожен з них це герой. Вони загинули, захищаючи європу. під час перебування в Україні. Ти втрачав друзів? так з вашої бригади. так. А, а який номер вашої бригади? З якого регіону? Це 108-ма бригада. Мої приятелі були з Самарського регіону біля Дніпра. Колись називався Новомосковськ. Але зараз це Самар. Вічна Вічна пам'ять. Вічна пам'ять Дякую за твою підтримку. Я був радий допомогти і бути частиною найсильнішої армії Європи. Дякую, Сенки